А як ви застосовуєте новації Податкового кодексу з першого квітня щодо підзвітних розрахунків? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тимуром Алієвим та командою Семінар крапка ком. Нагадую, що з першого квітня запрацювала нова редакція пункту сто сімдесят крапка дев'ять Податкового кодексу, який визначає питання оподаткування П Д Ф О, ну і пов'язаного з ним військового збору, так званих підзвітних сум. І в першу чергу постало питання, а що робити з перехідними операціями. Приміром, відрядження розпочалося ще першого, до першого квітня, але закінчується вже в квітні місяці. А застосовувати до нього старі чи нові правила, стару чи нову редакцію пункту сто сімдесят крапка дев'ять Податкового кодексу України. І от податкова надала своє роз'яснення в листі, реквізити якого ви бачите на слайді, що оскільки дохід у вигляді суми надміру витрачених коштів, отриманих платником податку на відрядження або підзвіт, не повернутий у встановлений строк, буде нараховуватися після набрання чинності закону двадцять вісім вісімдесят вісім, тобто вже починаючи з першого квітня і пізніше, то оподаткування зазначеного доходу буде здійснюватися за урахуванням положень пункту сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу в новій редакції, тобто за новими правилами. Тобто щодо таких перехідних відряджень ми орієнтуємося не на дату початку, а на дату закінчення відрядження. Тобто якщо відрядження у нас закінчується в квітні і пізніше, то ми до нього застосовуємо нові правила і нову редакцію пункту сто сімдесят крапка дев'ять Податкового кодексу України. Крім того, ще однією такою революційною новацією, яка сколихнула бухгалтерську спільноту, стала норма про те, що фактична кількість днів перебування у відрядженні визначається згідно з наказом про відрядження і, увага, за наявності одного чи декількох документальних доказів, тобто, щоб відрядження реально було справжньою операцією, перебування особи у відрядженні. Це можуть бути відмітки Державної прикордонної служби, це можуть бути проїзні документи, це можуть бути рахунки на проживання, ну або якісь інші документи, що підтверджують факт, то справжність, реальність перебування особи у відрядженні. Звісно, тут здебільшого постають запитання, пов'язані з відрядженням автотранспорту, коли немає рахунків за готелі, коли немає якихось проїзних документів. Ну і якщо це перевезення вантажним автотранспортом, то факт підтвердження у відрядженні може ще підтвердити товарно-транспортна накладна. Якщо ж це перевезення легковим автотранспортом, то, звісно, може виникнути проблема, і Чи підтвердить в такому разі, приміром, посвідчення про відрядження факт перебування особи відрядження? На жаль, на це запитання податкова не надає прямої відповіді. Ви бачите на слайді, що по факту робить відсил на Мінфін, адже з питань визначення первинних підтверджених документів, які можуть бути підтвердженням фактичного перебування працівника у відрядженні, доцільно все ж таки звертатися до Мінфіну. Тобто податкова певним чином тут переводить стрілки. Крім того, до підтверджених документів, які має надати особа, яка була відряджена, належать транспортні квитки або транспортні рахунки, багажні квитанції, у тому числі електронні квитки. Тобто ви бачите, тут вже немає згадки про посадковий талон, про розрахунковий документ щодо придбання цього квитка. Також, як і раніше, документи, отримані від осіб, які надають послуги з розміщення і проживання фізособи, страхові поліси. Ну і новацію документи, виписки або відомості за рахунку, що містять визначену законом інформацію про виконані платіжні операції за рахунком, до якого імітовані платіжні інструменти, ну а також документи, що підтверджують виконання операцій з виконанням платіжних інструментів, тобто, зокрема, і банківських карток, ну і всі інші документи, що засвідчують вартість витрат. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк, ну і поділитися цим відео з колегами. Якщо ваша особа у відрядженні або особа, яка закупає якісь товарно-матеріальні цінності, використовувала або корпоративні картки, або власні картки, здійснила при цьому, звісно, якісь розрахуночки, то такою новацією є підпункт сто сімдесят дев'ять два Податкового кодексу України, який визначає, що в будь-якому разі така особа має обов'язково надати виписку або відомості з рахунку в електронній або паперовій формі. Отже, приймаючи документи від особи, яка була відряджена, або від підзвітної особи, яка здійснювала закупівлю Т М Ц, і де ви, приміром, в чеках Р Р О або програмних Р Р О бачите, що оплата була безготівкою, оплата була карткою, обов'язково, ну, в таких випадках треба прикладати виписку або відомості по рахунку. Крім того, в ситуації, коли особа проводила безготівкові розрахунки, вона має подати документи, тобто підтвердні документи, ну і разом з <clears throat> випискою по рахунку, і тут новацією є те, що вона подає ці документи до закінчення місяця наступного за місяцем, протягом якого завершується відрядження або завершується виконання окремої цивільно-правової дії за, за дорученням та за рахунок особи, яка видала кошти під звіт. Ну, ви бачите, якщо працівник у нас повернувся з відрядження дванадцятого травня, то документи, що підтверджують його безготівкові розрахунки, він може подати аж до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Крім того, постає у нас ще питання формування Звіту про використання коштів, наданих на відрядження або підзвіт, і формування його саме за формою, встановленою Мінфіном. Так от, за новою редакцією такий звіт буде подаватися тільки в двох випадках. Перше, коли є оподаткований дохід, визначений відповідно до підпункту сто сімдесят дев'ять один цього кодексу. Ну і другий випадок, який викликає найбільше запитань, це використання платникам податку готівки понад суму добових витрат, включаючи отриману із застосуванням платіжних інструментів. При цьому наступний абзац цієї норми каже, що якщо під час відрядження або виконання окремих цивільно-правових дій платник податку використовував ті самі картки для проведення розрахунків в безготівковій формі або для отримання готівки в межах сум добових витрат, ну і за відсутності оподаткованого доходу, такий звіт за формою Мінфіну він не складається, не подається. В ситуації, коли повністю безготівкові розрахунки або коли готівка використовується виключно в межах добових, питань не виникає. Всі питання виникають тоді, коли, приміром, особа закуповувала Т М Ц за готівку, або особа у відрядженні здійснювала розрахунки за готель або там за транспорт, за готівку. Так от, що з цього приводу у нас зазначила податкова, що визначення використання платником податку готівки понад суми добових витрат, включаючи отриману застосуванням платіжних інструментів, слід розуміти як витрачання працівником під час відрядження готівкових коштів в розмірі, який перевищує розмір добових, що не включається до оподаткованого доходу працівника. Тобто, другий випадок, коли ми подаємо звіт за формою Мінфіну, і коли у нас немає оподаткованого доходу, це буде безпосередньо використання готівки, приміром, на закупівлі Т М Ц або на оплату того самого готелю, ну, так звана готівка у разі відсутності оподаткованого доходу, але яка більше, ніж е, сума на добові. При цьому, звісно, постає питання, м, коли повертати м, зайву готівку, адже податковий кодекс, ну, у нас по факту про готівку забув. І в, в проєкті нової редакції порядку чотириста вісімдесят один передбачено, що за наявності надміру витрачених коштів така сума повертається платником податку в касу або зараховується на рахунок особи, що їх видала в банку, до або при поданні звіту, тобто мається звіту за формою Мінфіну, а для тих випадків, коли звіт не подається, до граничного строку, зазначеного в пункті три цього порядку. І от Мінфін в проєкті е, порядку він не розділяє готівку і безготівку і з метою оподаткування у будь-якому разі, якщо навіть звіт за формою Мінфіну подаватися не буде, то е, вся зайва готівка, яку треба повернути, або безготівка, яку так само треба повернути, е, по факту її треба повернути до закінчення місяця, наступного за місяцем, в якому платник податку завершує відрядження, ну або завершує виконання окремої цивільно-правової дії.
З першого квітня поточного року в новій редакції запрацював пункт сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу України, і застосовувати його нову редакцію потрібно саме до операцій, які закінчилися в квітні і пізніше поточного року. Факт перебування працівника у відрядженні обов'язково має бути підтверджений якимось додатковим документальним доказом, тобто одного наказу про відрядження недостатньо. Звіт за формою Мінфіну щодо підзвітних осіб треба буде подавати лише в двох випадках. Перший – це наявність оподаткованого доходу, ну і другий – використання готівки понад суму добових витрат. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. А в каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канал в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!